Російські окупанти в перші дні повномасштабного вторгнення знищили флагман української авіації – легендарний Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Це сталося на аеродромі Антонов у Гостомелі під Києвом. «Мрія», найбільший у світі літак, багато років була візитною карткою України. Художник Дмитро каже, що росіяни знищили літак, але він відтворив мрію у своїй роботі. Зізнається, з дитинства захоплювався літаками і давно хотів намалювати її. Тому після знищення мрії росіянами написав мурал на стіні тенісного корту біля міського парку в Борисполі.
Хотілося якось підтримати Збройні сили, наші, наш народ, Україну підтримати цим малюнком. Перший мурал, літак. Навіть погода тоді допомагала, що було сонячно.
Дмитро Вергелес пригадує, яке величезне враження на нього справив проліт мрії над Хрещатиком під час військового параду до тридцятиріччя незалежності України. Тож художник хотів, аби люди, побачивши мурал, відчули бодай щось схоже.
Зі своїми, скажімо, думками народжував цю мрію. Переживав, тому що було багато поглядів, люди, які повз проходили, там мені, мене підтримували. Хотілося це все ідеально зробити. І щоб таке намалювати таке, щоб воно якось аж дух захоплювало.
Мурал «Мрія» художник зробив за два тижні. Дмитро дуже хотів, аби мистецький витвір був максимально подібний до оригіналу.
Щоб вони було якось все естетично виглядало. Типу, що сама кабіна е, пропорційна до крила, там турбіна до хвоста, ці, ці всі лінії жовті, сині, щоб вони були ідентичні, е, підкреслювали саму форму літака. Ну, це саме складніше було. А розфарбовувати, ну, то вже було таке, більше для душі.
Дмитро каже, що без підтримки дружини люди б не побачили його роботи. Саме вона створює комфортні умови для творчості.
Я е, забезпечую всі його там організаційні моменти, щоб йому було, м, щоб він не, не відволікався на якісь там дрібні деталі, а повністю був сконцентрований на своїй роботі. Мрія то взагалі м, всі е, рекорди побила по охопленнях в соцмережах.
Але на цьому художник не зупинився. Дмитро також намалював картину «Україна, яка розквітає у квітах» в одній зі шкіл Борисполя. Зобразив її у кольорах національного стягу.
Україна, вона як квітка, розквітає, вона ідеальна за своїми формами, така, як є. Типу, наших, при наших кордонах, з Кримом, з Донецьком, з Луганськом, з усіма, з Маріуполем. Квітка, вона сама по собі, е, така як бутоном, вона вся така, скажімо, при собі, ну, їй нічого іншого, чужого не потрібно.
Вчителі радіють, що в школі з'явилася така карта. Вона візуалізує дітям уявлення про Україну.
Дитина, перш за все, вона вивчає області і єдність України. Підібрані кольори, назви областей, І для дітей це кидається у вічі і, звичайно, дуже-дуже запам'ятовується. І саме головне, що сподобалося, це всім подобається, ми ніколи не забуваємо про наш Крим, який обов'язково повернеться до нас.
Тож цілком можливо, що після звільнення всіх окупованих територій така квітуча карта України з'явиться і в інших школах нашої країни.